Сьогодні Страсний четвер, і які страсті сьогодні церква згадує, і чому цей день називають чистими, і про яку чистоту людині перш за все слід задуматись?
Центральною темою Страсного четверга є подія Тайної вечері, пасхальної вечері, яку спожив Ісус Христос із своїми апостолами. Вона є тайною не тому, що вона була таємною, секретною, а тому, що відбулося таїнство обміну життям. Бог дає своє життя людям. Це є зміст цієї тайної вечері. Як це Ісус Христос зробив? Він установив таїнство Пресвятої Євхаристії, таїнство причастя. Це була перша Євхаристія, яку Ісус Христос здійснив, будучи на землі. Він взяв хліб, розламав, дав учням, кажучи: «Прийміть, це є тіло моє». А відтак взяв чашу після вечері і сказав: «Це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів».
Що для людини означає причастя, з якими думками вона має готуватися до нього і що символізує причастя?
Що потрібно, щоб стати чистим? Треба причаститися божественного життя. Для того, щоб ми могли зблизитися до трапези Господньої, Господь установив таїнство сповіді. Отож, дуже є важливо, щоб ми справді, приближаючись, беручи участь у причасті, ми покаялися у своїх гріхах.
Як людині розкаятися щиро в серці в своєму, не просто перерахувати свої гріхи, а дійсно розкаятися?
Найперше, покаяння – це є такий процес просвітлення. Ось людина на кінець-то зрозуміла, що вона щось чинила злого. Покаятись означає поміняти своє життя. Що для цього потрібно? Найперше, потрібно глибоко ввійти і побачити своє життя. Ким я є насправді? Відтак співставити своє життя із життям нашого Спасителя, з 10 Божими заповідями, і побачити, в чому полягає різниця між життям, яке Христос нам пропонує, і життям, яке я живу. І зміна якраз полягає в тому, щоб перейти з одного життя в інше, причаститися того життя Божественного Спасителя.
Також сьогодні у церкві дуже красива служба, це чин омивання ніг. Що він символізує і, власне, для чого, що показує людям цей приклад?
Христос упокоряється перед людиною, так, і своїм апостолам умиває ноги. Цей вид служіння.
І тому священик – це є служитель. Він служить Богові тоді, коли він служить людині. Я думаю, що це є, перш за все, приклад для учнів Христа. Тому що він каже, бачите, царі панують над людьми, їх пригнітають, але між вами хай не буде так. Хто хоче бути першим, нехай буде усім слугою.
І також в Чистий четвер дуже важлива служба вечором. Це страсна служба, і після чого люди з церков повертаються страсними свічками. Що сьогодні читається на літургії і що символізує ця свічка, як її треба берегти далі людям?
Під час цього богослужіння читається 12 страсних Євангелій. Тобто той, хто присутній у храмі, він так якби стає учасником оцих подій страстей Христових. В чому вони полягають? Страсті собою охоплюють три найважливіших моменти. Це є суд над Ісусом Христом з усіма Його етапами, відтак Його розп'яття на Голгофі і смерть на хресті. І третій момент – це є зняття Ісуса Христа з хреста і покладення Його до гробу. Після кожного Євангелія засвічуються певні світла. А коли закінчується читання усіх тих 12 Євангелій, тоді справді люди повертаються додому, несучи світло страсною свічкою. Це є світло, яке означає Христа, переможця над злом, над темрявою гріха, знак перемоги, яка відбулася в момент смерті Христової, але виявиться у своїй повноті в дні Його Воскресіння.